Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми з вами почнемо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з математики. І розпочнемо з першої теми – тотожні перетворення раціональних, ірраціональних і степеневих виразів. Отже, розглянемо завдання таке. Обчисліть вираз. Дріб в чисельнику три в степені мінус п'ять третіх помножити на вісімдесят один в степені три четвертих і поділити на корінь кубічний з трьох. Як ми бачимо, у виразі присутні степеневі вирази з декількома основами. У нас є три, у нас є вісімдесят один. Давайте ми перепишемо цей вираз і зведемо для початку всі окремі вирази до спільної основи. Тобто трійку ми залишимо як є, три в степені мінус п'ять третіх, а вісімдесят один можна подати теж як основу три, тобто вісімдесят один записати як три в четвертій степені. І після цього вісімдесят один підноситься ще в степінь три четвертих. В знаменнику у нас стоїть корінь, але в чисельнику все подано в виді степеневих виразів. Так нам буде зручніше все перевести в степеневий вигляд, тобто корінь ми замінимо, як відомо, що це буде три стоїть в першій степені і корінь у кубічному, тому це степінь одна третя. Ми весь вираз звели до одної основи три і до степен-, степеней. Тепер зробимо невелике перетворення. Першу трійку поки що так і залишимо. В другому виразі ми бачимо, що спочатку три підноситься в степінь чотири, а потім ще раз в степінь. Коли двічі підносення в степінь, значить, що степені треба перемножити. Отже, буде три в степені чотири помножити на три четвертих. Знаменник теж поки що не зміниться. Тут у нас легко бачити, що скорочується четвірка. Залишається три в степені мінус п'ять третіх помножити на три в степені три. А трійка в одній третій, що була в знаменнику, може записатися таким самим виразом в чисельнику, але знаком мінус в степені. Отримали один рядочок. Тепер дивимося, у нас є трійки в різних степенях. Зведемо спочатку ті, які з мінусом, мінус п'ять третіх і мінус одна третя. І залишається три в третій. Мінус п'ять і мінус один – це мінус шість, мінус шість третіх – це мінус друга степінь. Помножити на три в третій. У нас залишилось два числа. Якщо ми перемножаємо однакові основи з різними степенями, степені додаються. Мінус два плюс три вийде один, тому просто залишається три в першій степені, тобто так і залишимо. Отже, відповідь цього виразу буде три.